І так, народ, всім привіт. Сьогодні ми знаходимось в екстрім-центрі Караbiн. І тут під'їжджає молодежь.
Да, может.
Отлично!
О, я сейчас прочувствую цю всю атмосферу, чувствую прям, ох, ох, ох. Готові качать, встречать и вообще кричать.
Что, бежим встречать их?
Итак, знакомлю вас с боссом цього лагеря. Вот Качова подруга. Я ще не знакомий з медсестричкою. Я Бодя.
На месте.
Оля, приятно.
Свои ручки.
Встречаем, встречаем, встречаем! Встречаем, встречаем, встречаем. Что закрыли? Закрыли? Так, стоп. Тук и тук.
Здесь вещи, очевидно.
Тут чисто вещи? Ви виходите чи ні?
Есть люди, тут тоже есть
Ей!
тоже пару человек. Тоже встречаем.
Отак теплими прийомами встрічають всіх в цьому лагері. Так що, ну, приїжджайте, ми вас ждемо.
Да, четко приезжайте, у нас реально крутая атмосфера.
Угу, нормальна движуха.
Вот сюда, вот под ступеньки, вот сюда.
Все, сейчас начнется заезд, начнется лагерь, и начнется трэш, и начнется куча веселья, куча всяких жирных тем. Так що, ну, предвкушаю. Лідера, є предложение, щоб ви з молодежью зажигали. Вливайтесь в їхній колектив.
Folks, what it's all about.
О, в тебе парик прибавив волосатості твої бошні, ти викупаєш? О, покажи свою карту мира на пузі. Карта мира.
Африка.
Африка.
Континент.
Не, вот тут Африка, тут Америка.
О, хотите Тихий океан?
Тихий океан? Не-не-не, тут острова, короче, вже. <laughs> Ділимось на команди, всі діляться на команди.
Это у нас будет называться как? Хорошо.
Не встиг я поснідати, як ми з ребятньою відправились з льоту репетирувати. Що? Пісні, пісні на сьогоднішній прекрасний вечір, який ми будемо прокачувати. За гроші не купити тільки час, який всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є такого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Зараз стрижу сторожа нашого на воді, Назарчика. Так що зараз буде чітка прическа. Вообще я не парикмахер, но приходиться. Так, отаманом будеш, да?
Да.
А ну покажи на бік заложи хоча б. Все чітко получилось? І так, типа, да. А так дальше, да?
Все, пушка.
А потім буде хвостик.
Хвостик буде. Ну, короче, я старався, всю душу вложив. Час близиться до обіду, а я вже тут таку тему почув від одного пацка, який проходив мимо. Каже, що якийсь непонятний лагерь. Каже, в поле нас вивезли. Перед цим їздили в лагеря, то хоч город якийсь рядом там. Якщо не нравиться програма, то можна, короче, піти в город погуляти або в магазин сходити. Каже, тут не магазина, ні города рядом нема. Так я обрадую його, що тут є магазин. Ну, города нема, да, це класно, але вони ще не знають просто, з чим їм прийдеться столкнутись тут. Короче, така тема, що я от пообідав і можу сказати, що кухня наша готує вообще мега супер пупер класно, вкусно і вообще. Ще самий класний момент — це то, що мої друзі зараз тут нормально розкачують всіх, хто приїхали. Того що, ну, я тільки чую, як доносяться голоса, звуки, короче, того, що їм весело, класно вони проводять время тут. І, типа, хочу познайомити їх. Ви можете якось отак, як дружбани, ви ж друзі?
Да.
Вот, це наших два самих крутих, короче, охранника і обоє Петровича. Я вам отвечаю, вот таких два дядька, вот.
Ой, Петрович, да.
Обоє. А вот, кстати, і про магазин наш. Вот він, существує наш магазин. Тут тільки чого нема в цьому магазині. Так що, пацани, якщо у вас є бабки, приходьте і транжирте їх тут. Рваний кет? Прикольно. Давно малюєш? Класно получается. Супер. Всі готовляться? Название команди? Название команди? Супер. У-у-у. А ви тут що малюєте? Хочеш мороженое?
Да.
Ого. А як ви поділитесь? Поділіться.
Я не поділюсь.
Як не поділитися?
Це моє.
Угу. Поділишся?
Дай мені, пожалуйста.
Ой.
Ти що, жадина? Так некрасиво будь жадиною. Дай лизнуть. Тобі ж значить не получиш.
Ну! Дай мені руку!
Тільки не бийтесь, пожалуйста. Так, а ну можна ще два морожки? Зараз будемо ділити, бо, короче, війна буде. Так вот, я розказую. Це тіть Лариса. І тіть Лариса якби відповідальна за всю їду, яка в нас в лагері вообще готовиться і яку ми їмо. Так що, ну, це золотий персонаж в цьому лагері, того що вона реально для нас старається і ми їмо саму лучшу їду вообще. Ну, в лагерях так не годують, як в нас годують, так що приїжджайте в Караbiн. <laughs>
Я вас люблю, ребят.
В лагері вообще сьогодні мега насичений день, того що ще, короче, приїхали пацани, привезли от з метро. Свіжак, всякий хавчик. Много денег на це все ушло. Я як побачив чек, то чуть беньки не повипадали. Но зато всі будуть харчуватись свіжою і вкусною їдою. Оце наших два качка, які прокачують і качають всіх. Гляньте на оцей фейс.
Я могу качать вообще кровать.
Де твій парик?
Мы тут <laughs> качаем насосы, качаем.
Колеса качаєте, а не насоси.
<laughs> Колеса качаем, да, насосы не качаем. Игры качаем, фан качаем, детям дарим радость, досуг.
Комнаты вышли бегом.
Вот, иногда мы спим, вот, как этот <laughs> молодой человек. И вообще здесь очень классно, дети, все супер. Ведмедь! Ну, это просто надо делать, потому что надо быть интересным, креативным.
Сумасшедша просто. А вообще, от ціле літо нас жде отакий от приблизно хаос везде во всьому. Того, що, ну,
Вася, ну ты лучше времени нашел, да?
Даня хотів поспать. Наші дівулі готовляться до вечора. Танцюристи сьогодні будуть представляти свою команду, наверное, таким танцем, да? Ви просто кльові. Ти жалієш, що ти не з ними там? Жалієш, що не з ними? Так став телефон, а вискакуй до них. І так, Макс і Ігор, да?
Так.
Правильно. Вот наши медиа, медиа, друзья, медиа. Вот так я хочу. Вот так, Макс і Ігор, вони вообще просто нереально зайняті перці. День напролёт, ой, я на їхній MacBook поставив руку. День напролёт вони монтують, делають все, щоб було чотенько по відосам. Так що ждіть відосики. Марінка в цьому лагері адміністратор. І що робить адміністратор в лагері? Давай той ответ.
Мучиться.
А чого мучиться? Бо немає інтернету.
Короче, менеджер. Короче, вона менеджер. За багато чого відповідає. І скоро вона буде силою. В двох точках робила, того що там на кухні одні грають Уно, а тут другі грають Уно. Ну тут пожорстче гра.
Тут жорстко, ще
Того що тут йде битва за те, що будуть пацани грати дурака чи не будуть грати дурака.
Давай.
Ну це обалденна гра, пацани, я вам отвечаю. Я скільки себе знаю, стільки і граю. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Заявочка. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Уно. Цвет зеленый.
Да не гони! Не гони! Це Вовка, це Вадим, це два координатора цього заїзду.
Привіт, пацани.
Там не тільки пацани, це вообще всі ці.
Да, ой, дівчата, дівчата, вибачте, привіт, дівчата, пацани.
Да, всі ці ребята будуть смотреть, того що це два персонажі, яких треба уважати, і вони якби тут за много чого відповідальні. Так що цінуйте їх і бережіть до кінця лагеря. Все.
Дякую.
І всіх важних я вже представив, але не представивши я себе. Мене звати Бодька. Вот. І я відповідальний в цьому таборі за воду. І путь к воде, так скажем, очень тернистый.
Непростой.
Да. Короче, хочу вас познайомити з одним перцем, його звати Серега. Він, короче, сьогодні був весь день на воді, бідолаха. Покажись, покажись. Задери отак рукава. Бідолаха згорів, но він старався. Старався саме для тих, хто от завтра буде відпочивати тут на воді. Зараз буде ряд правил, яких ви повинні дотримуватись на воді. І так, правило перше — це ви маєте бути в спасательних жилетах. Ні в якому разі не бігайте по понтону і не штовхайтесь, тому що можна впасти і отримати травму. Також, якщо ви бачите когось на другому етажі або на третьому етажі, не вздумайте його штовхати, тому що можна впасти і больно вдаритись. А, ні в якому разі не припливаємо Дністер, тому що він реально дуже глибокий і мені не потрібно, щоб хтось утонув. Но саме головне правило — це якщо ви будете слухатись мене, своїх лідерів, тоді все буде чітко. Правило для лідерів — це обов'язково ви маєте порахувати, скільки з вами дітей спускається на воду і скільки з вами дітей піднімається на гору. І зараз от останній момент, який я хочу записати, це то, що там вже все починається, вас вже чекають, якби вам раді. І якби девіз Карабіна — це ми даруємо незабутні враження. Так що я впевнений, що ви получите незабутні враження. Не засмучуйтесь, якщо вас немає на цьому ролику. В нас ще буде кучу часу, щоб ми зняли з вами кучу класних моментів.